Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я готую дуже смачний, пухкий, ніжний пиріг із персиками. Цей рецепт я приготувала один раз, і потім третій, четвертий, і готую тепер його завжди, коли є персики. Ну, можна тільки не тільки з персиками, можна там з любими фруктами. Так, розказую, що ж я для початку роблю. Тут я збивала масло, всі пропорції, інгредієнти я напишу в описі під відео. Тут я збила масло, таке воно пухкеньке. Ну, бажано, щоб воно було не тверде, щоб було легко збилося, комнатної температури. От, потім додала туди цукор, також все збила, ванільний екстракт або можна ванілін. І тепер вбиваю сюди яйця. Яйця 4 штуки і вбиваю їх поступово. Спочатку одне, потім збиваю його все добре. Збила, потім ще одне і так всі 4 яйця. Потім, коли я його все добре збила, додаю туди муку, розпушувач і ще раз добре все збиваю. Ось. Тісто у мене вийшло ось такої консистенції. Воно ось таким має бути. Це не густе, потім побачите, буде пухкеньке і дуже смачне. А зараз я роблю окрошку, щоб посипати зверху на пиріг. Також це буде красиво. Для початку я взяла 50 грам муки, 50 грам масла і 50 грам цукру. І все таке його треба перетерти. Я перетирала вилкою, і в мене вийшла ось така дуже розсипчаста крошка. Ну, ви дивіться, там, якщо мало цукру, добавте більше або муки, щоб вона не злипалася, але була ось така крошка, як показано на відео. Ось. Так, а зараз я буду нарізати начинку. Як я казала, це пиріг із персиками, тому я нарізаю персики кусочками. У мене такий персик, що я шкірку знімала, бо воно так легко знімається. Якщо у вас шкірка там не знімається, то ви можете зі шкіркою. Але я зняла і нарізала на кусочки, кубики. От.
Форму застелила з них з пергаментним папером і налила трошки олійки і змазуються бортики і низ. Потім викладаю тісто і наверх тіста я буду викладати персики. От, коли виклала персики, я присиплю крошкою тією зверху і ставлю духовку пектися уже розігріту на 180 градусів хвилин 30-40. Ну, дивіться, до готовності готуйте. По своїй, кожна духовка там пече по-різному, то ви дивіться по своїй духовці. Ось. Ну ось мій пиріг уже спікся. Спочатку в нього була така шапочка, такий горбик, але потім, коли він охолов, він трошки опустився, але не набагато. Зараз я його розрізаю, так легко ріжеться, ніяких зусиль не прикладаю. Показую вам, який він получився всередині. Дуже пухкенький і смачний. Всім рекомендую приготувати.